Доброго дня, діти! Сьогодні ми знімемо таке коротеньке відео про страховку. Е, може буде не дуже ярко видно, тому що немає світла, але ви ж знаєте, що це нам нічого ніколи не заважало. Добре? І так, дивимось на Аню і на Іру. І так, Іра прищебнута до мотузки карабіном. Перед тим, як починати рухатися, Іра і та дитинка, хто буде її страхувати, це Аня, вони перевіряють страховку і того, хто лізе, і той, хто страхує. Аня буде страхувати Іру через вісімку. Для того, щоб правильно страхувати, Аня одягає рукавиці. Об, обидві. Обидві рукавиці. Так. І питає тоді Іра у Ані: страховка готова?
Страховка готова? Страховка готова.
Стоп! Щоб сказати страховка готова, зніми рукавичку. І отак перевір її карабін. І перевір у себе. І тоді ти тільки кажеш.
Страховка готова.
Дуже добре. Ірочка, піднімись трошки. Дивіться, Іра піднімається. Аня вибирає мотузку. І можна так держати руку, а можна по-іншому. Ось так. І ось цю вільну мотузку опускаємо. І робимо ще додатковий угол острий. Ось він. Зрозуміло? Ліпше оцю вільну мотузку, щоб було додаткове тертя, отак опускати. Зрозуміло, діти? Подивилися всі. Будь ласка, опусти ручку. Один вугол і потім ось іде другий. І це тертя. Держи. Ану, стрибни, Іра. Сідай. Бачите, Аня витримує, але цю ручку постав. Аня витримує спокійно ось цією рукою. А тепер, Аня, підніми ту руку, як ти держала. Так буде тобі складніше? Зрозуміли? Опускай. Ірочка, стань, будь ласка, на ножки. І знову піднімись на два шаги. Вибирай мотузочку. Отут ось так. Дивись, ти коли вибираєш, отут отак зажимай мотузки, зразу дві. Коли ти цю ручку знімаєш з мотузки цією рукою, це ми робимо на змаганнях, ти зажимаєш обидві мотузочки. Зрозуміло, так? І ще піднімись на один шажочок. Аня, не натягуй сильно мотузку, вона добре лазить. Так, ось, добре. І ось так, мотузочку завжди сюди. Всім видно? Да?
Так.
У нас є ще трошки одна хвилинка часу?
Так.
Є. Тепер дивіться уважно. Наприклад, Іра зараз буде падати. От вона зірвалася. Ривок буде в ту сторону, куди пішла мотузка. Іра падає і Аню куди кидає?
Сюди. Зрозуміло? Всім зрозуміло? Той, хто страхує, повинен дивитися, куди буде напрямок його ривку в случаї, якщо дитинка, яка лазе, або людина, яка лазе, різко падає з висоти. Буде ривок сюди. Що треба робити? Іди, Аня, сюди. Треба застосувати можна додаткову страховку, наприклад, ось таку. І прорахувати, щоб у випадку ривка Аня не вдарилася тулубом або головою об скалу. Дивимось. Це буде, іди, Анечка, сюди. Це буде длинна мотузочка. Відходимо. Іди сюди ближче, сюди. Тут ми що робимо? Ось так. На петлі. Зрозуміло? Для чого? Щоб у случаї, у випадку ривку, її не штовхнуло дуже різко на стіну. Дивіться. Теж, так? Да?
Та ні.
Ні?
Нормально.
Нормально? Не дістанеш головою стіни?
Не дістану.
Ви зрозуміли? А ліпше всього, ну в нас нема зараз такої мо- е, змоги ставити, наприклад, десь сюди. Отак, ззаду. Тільки ще потрібна якась петля, а, розумієте, не та, яка буде їздити, а петля, яка ось тут вона буде стояти і все. І тоді виходить, що у випадку ривку Аня залишиться на цьому самому місці. І ще раз, ну у нас ось цей випадок. Іди сюди, Анечка. Ось так. Зрозуміло? Ірочка, а ну злізь, піднімайся нагору і в тебе виходить і падаєш. Зрозуміло? Послаб мотузку. Зараз перевіряємо нашу теорію. Вірьовочку сюди, мотузочку отак. Ось так, да. Зажимай. Так, а ну впади. Ага, не виходить, да? А тепер злізь. Так, всі. А ну послаб мотузку, держись, держись. Піднімайся, а ти мотузочку вибирай зі слабиною. Отак. І зараз буде ривок. Обережно. Падай, Іра. Куди тебе ривок був?
Прямо.
Туди. Зрозуміли? Додаткове страхування у даному випадку, ну, воно може підійти, бо тоді Аню, бачите, ну трошки ні, треба зробити ще менше. Чекай, Аня.
Я поняла, что да. Це не тяжело.
Ми зараз обріжемо. Не переживай. Ось так. Коротше зробимо, і тоді все буде добре. Так, достаєш ти до стіни? Ну, пробуємо. Ні, не достає. Всі зрозуміли? Всі, все, всім до побачення.